Книги, які змінили моє життя. Та книга, про яку я постійно думала <laughs> цього року. Мені здається, вона дуже актуальна зараз. Це детектив. Я дуже люблю детективи, що просто неможливо відірватися від книги. Всім привіт! Мене звати Ксеня, і в цьому відео я хочу розказати про 4 книги, які мене вразили цього року. Цього року я прочитала досить багато книг, зараз якраз дочитую 24-ту, і це точно більше, ніж за попередні роки. І причиною цього стали якраз ті книги, про які я хочу розказати далі. Вони були мов ковток свіжого повітря серед інших нудних і банальних історій. І саме вони заставляли мене читати більше. Тому, якщо ви шукаєте, що цікавого би почитати, то ця підбірка саме для вас. І почнемо зразу з найкращої. Це книга «Опівнічна бібліотека» автора Мет Хейг. Я чула про цю книгу раніше і тут натрапила на неї в підбірці книги, які змінили моє життя. Мені дуже сподобався опис цієї книги, тому я вирішила її прочитати. Можна сказати, що це книга про мультивсесвіт, тобто варіанти різних паралельних життів. Ця книга розповідає про дівчину, в якої не дуже добре все в житті, і вона постійно шкодує про щось, що зробила або не зробила. В один момент вона попадає в бібліотеку, де кожна книга – це інша версія її життя, яка створилася в той момент, коли вона прийняла то чи інше рішення. І в цій книзі дівчина може обрати життя, яке вона хоче спробувати прожити, щоб попробувати, як би воно відчувалося, зважаючи на ті чи інші її дії. Це взагалі дуже класна книжка, і мені здається, вона особливо актуальна зараз, коли ми думаємо, а що би було, якщо б ми зробили так чи не так. Одна з головних ідей цієї книги – це те, що в кожного з нас є потенціал зробити те життя, яке ми проживаємо зараз, так як і безліч інших паралельних життів, таким, яким хочемо саме ми. Тобто ми вже в цьому житті можемо досягти того самого, що би ми досягли в інших життях. І хочу зараз зачитати декілька цитат, які мені особливо сподобалися в цій книзі. Я читала її англійською, тому буду зачитувати англійською і перекладати. Doing one thing differently is very often the same as doing everything differently. Тобто робити щось по-іншому дуже часто те саме, що робити все по-іншому. Sometimes regrets aren't based on the facts. Sometimes regret are just a load of bullshit. Іноді те, про що ми шкодуємо, не ґрунтується на фактах, іноді це просто купа фігні. Це можна пояснити тим, що дуже часто ми шкодуємо про те, що ой, я би могла зробити так, тоді б в мене було це, або ну чому я не зробила так, в мене би було краще життя, але насправді ти ж точно не знаєш, як би змінилось твоє життя, може би воно стало гіршим. І немає правильних чи неправильних рішень, є тільки те, що ти обрав. І ще одна цитата, яку я хочу зачитати, вона досить довга, і звучить вона так. Звичайно, ми не можемо відвідати кожне місце, зустрітися з кожною людиною чи попробувати виконувати кожну роботу. Але більшість того, що ми відчували б у будь-якому житті, все ще доступне. Нам не потрібно зіграти в кожну гру, щоб знати, що таке перемога. Нам не обов'язково почути кожен музичний твір у світі, щоб зрозуміти музику. Нам не обов'язково пробувати кожен сорт винограду з кожного виноградника, щоб відчути насолоду від вина.
Любов, сміх і страх – це універсальні валюти. Наступна книга, яка мене дуже вразила цього року, це книга «Ковала Зозуля» автора Роберт Гелбрейт. Я на неї натрапила випадково, і я була здивована, що цю книгу насправді написала Джоанна Роулінг під псевдонімом. Цього року я також прочитала книгу Джоанни Роулінг «Несподівана вакансія». Вона така досить суперечлива, але загалом сюжет мені сподобався, і я її оцінила, здається, на 3 з 5. Тому цього року, можна сказати, я відкривала для себе наново Джоанну Роулінг. Якщо говорити про саму книгу «Ковала Зозуля», це детектив. Я дуже люблю детективи, але мені сподобалося, що ця історія не була банальна, сюжет не був такий дуже простий і очікуваний. І крім того, тут ще й можна прогледіти стиль написання Джоанни Роулінг. Загалом це перша книга з серії детективів про детектива Корморана Страйка. Там всього 7 книг і, здається, навіть планують виходити нові. Ця книга мені дуже сподобалася, як я вже сказала, вона з таким вайбом Гаррі Поттера, ну тобто там немає містики чи фантастики, але дуже гарно описуються сюжетні лінії, якісь додаткові описи природи, погоди і так далі. Ну тобто мені час від часу все ж таки нагадувало Гаррі Поттер. Я зараз читаю другу книжку цієї серії. Вона не така класна, як перша, як це зазвичай буває в серії книг, але загалом мені подобається, як переплітаються сюжетні лінії і загалом розвиток подій. Про наступну книгу я вже згадувала в одному з своїх відео на початку року, але згадаю ще раз, бо це та книга, про яку я постійно думала <laughs> цього року. Це саме та книга, яку я прочитала, почала застосовувати ці принципи до свого життя, і воно в мене почало змінюватися. Це книга Atomic Habits, «Атомні звички» автора Джеймс Клір. В цій книзі автор доступно і просто пояснює те, як щоденні маленькі звички можуть призвести до великих результатів. Якщо ви хочете покращити продуктивність, зрозуміти, як працюють звички і додати деякі нові в своє життя, то ця книга саме для вас. Зачитаю одну цитату, яка мені сподобалася в цій книзі, і звучить вона так. Жодна поведінка не стається ізольована, кожна дія має сигнал, який тригерить наступну дію. Одне з того, що, напевно, найбільше мені запам'яталося з цієї книги, і насправді зараз дуже багато цього показують в різних відео в Рілсах, в Тіктоці, це такий принцип, який називається habit stacking. Тобто це дуже простий спосіб, як можна сформувати нову звичку. Принцип дії такий, що ти береш якусь звичку, яка в тебе вже є зараз, наприклад, звичка зранку чистити зуби, і додаєш до неї якусь звичку, яка має сенс в цей період часу, яку ти хочеш додати в своє життя. Це може бути, наприклад, кожного ранку, коли ти почистив зуби, почати чистити зуби також ниткою. Це може бути, наприклад, коли ти чекаєш, поки запариться кава, помити посуду. Або ще одна дуже класна порада, яка мені сподобалася з цієї книжки.
Про те, щоб якісь такі справи, які тобі не хочеться виконувати, додавати до них щось хороше і автоматично робити це хороше тільки тоді, коли ти робиш цю справу. Наприклад, для мене це я слухаю конкретний подкаст, коли прибираю в кінці тижня. І я не можу слухати цей подкаст, якщо я не буду прибирати. І ще декілька цитат, щоб передати ідеї цієї книги. Неважливо, наскільки успішні чи неуспішні ви є зараз. Важливо, які звички наштовхують вас на успіх. Ви маєте більше переживати про траєкторію, в яку ви рухаєтесь, ніж з тими результатами, які є зараз. Тому краще бути бідним і кожного місяця відкладати гроші, ніж бути мільйонером, який тільки їх витрачає. І остання цитата, мені здається, вона дуже актуальна зараз, коли всі в кінці року будуть собі робити підсумки попереднього року і писати цілі на наступні, і звучить ця цитата так. Коли твої мрії розмиті, то легко раціоналізувати виправдання цілий день і так і не робити ті речі, які тобі потрібно, щоб досягти успіху. І давайте з теми успіху і продуктивності перейдемо до чогось більш легшого, а саме до художньої літератури. І тут я хочу розказати не про одну книгу, а про цілу серію, а точніше про авторку, яку я відкрила для себе цього року і прочитала, напевно, більшість її книг. Цього року я відкрила для себе авторку Тейлор Дженкінс Рід, і все почалося з цієї книги «Сім чоловіків Евелін Гюго», після якої я ще також прочитала Дейзі Джонс і The Six, Керрі Сото знову у грі та книгу «Світанок Малібу». Тейлор Дженкінс Рід – це одна з тих авторок, які вміють писати про кохання, славу та стосунки так, що просто неможливо відірватися від книги. Кожна з цих книг має інший сюжет, вони зовсім різні, але деякі персонажі перетинаються, і це робить прочитання ще цікавішим. Якщо вибирати серед цих книг ті, які мені сподобались найбільше, то це, напевно, буде «Сім чоловіків Евелін Гюго» та Керрі Сото знову у грі. І особливо мені сподобалася ця книга, де авторка розповідає про дівчину, яка вийшла на пенсію, закінчивши свою спортивну кар'єру, але вирішує повернутися у великий теніс, щоб повернути собі звання найкращої тенісистки. Тут дуже класно розписано те, як дисципліна, наполегливість, чіткий план дій можуть зробити дива, можуть зробити тебе найкращою. В час, коли я читала цю книгу, я якраз поверталася до спорту, я старалася зробити свої тренування регулярними, і мені дуже сподобалося, як тут описано те, як Керрі Сото починає добре харчуватися, який в неї там план тренувань, і що це все призводить насправді до результатів, і далі не буду <laughs> спойлерити, що стається. Мені здається, що в цієї авторки навіть запланований вихід нової книги В 2025 році я вже дуже чекаю. Ось такі книги вразили мене цього року. Насправді було багато інших, які мені також дуже сподобалися. Було декілька тих, які я ледве дочитала, були ті, які я не дочитала. Мені буде дуже цікаво дізнатися, яка ваша найкраща прочитана за 2024 рік книга. Обов'язково залишайте коментар, також діліться думками про ті книги, які я тут озвучила. На цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!